У п'ятому турі Ліги Чемпіонів Шахтар на виїзді зустрічався з ПСВ. Команди до матчу знаходилися поряд у турнірній таблиці, і, знаючи наступних суперників Шахтаря, перемога гірникам була дуже важлива. Тож давайте детально розбирати, що відбувалося в матчі. Шахтар віддав з перших хвилин володіння м'ячем і сів у середньо-низький блок. Вже на перших хвилинах ПСВ створив декілька моментів біля воріт Шахтаря. Шахтар натомість, як і в усіх минулих матчах Ліги Чемпіонів, грав другим номером і готовий був швидко вибігати в контратаки. І контратаки у Шахтаря сьогодні дійсно виглядали небезпечно. У захисті Шахтар грав за своєю звичною схемою 4-1-4-1 і зовсім не пресингував ПСВ. І цей початковий тиск, як на мене, від ПСВ міг спричинити гол вже дуже ранній в ворота Шахтаря. Вже на п'ятій хвилині була помилка, Педрі Енріке в даному епізоді не влучив по м'ячу і утворилася велика зона на фланзі. Шахтар також продемонстрував, в принципі, в якому стилі він буде грати з самого початку. Ось цей build-up, він був перший і дуже характерний. І, в принципі, така сама структура повторялася кожного разу. ПСВ – це команда, яка буде пресингувати високо. І ідеєю Шахтаря було грати на стовпа, на Сікана. В принципі, Шахтар грав так само, як і в минулі матчі, але Сікан може чіплятися за м'ячі, на відміну від Егіналду. І всі довгі передачі від Різника були саме на Сікана, де він буде головою вигравати, грудьми скидати, і потім після цього буде розвиватися швидкі атаки. Але така націленість на атаку від ПСВ спричинила швидкий пропущений гол. ПСВ атакував, втратив м'яч, м'яч опинився у Різника, і він шикарно рукою вкидає м'яч в зону. Зону Коноплі, де зовсім нікого немає. А немає там нікого, бо Зубков ще декілька секунд раніше пропонував себе в глибину, і гравець, лівий захисник ПСВ, побіг за Зубковим. Тому на фланзі утворилася супер велика кількість простору для Коноплі. І Різник це побачив, Конопля це побачив, і почалася така контратака. Далі в цьому епізоді бачимо, що лівий захисник ПСВ грає з Зубковим, і Зубков робить дуже розумний рух. Він біжить у напрямку воріт і швидко зупиняється. Тим самим він відривається від цього захисника і отримує можливість спокійно отримати м'яч та зіграти стіночку з Коноплею. А далі вже Сікан, який вбігає з-за спини центрального захисника ПСВ, вривається на ближню стійку та замикає простріл. І такий швидкий гол забиває Шахтар. Дуже якісний початок виконання гірників. Але цей гол не сильно та й змінив стиль гри команд. Шахтар так само грав на контратаках, грав максимально вертикалізовано та мав можливості для потенційно небезпечних контратак, де гірники навіть мали кількісну більшість. А ПСВ так само тиснув на Шахтар, бив та володів м'ячем.
Ну і Шахтар знову намагався виходити саме через Сікана. Але на 37-й хвилині помиляється лівий захисник ПСВ. Молодий 20-річний Матео Дамс. І саме на нього сьогодні було дуже багато тиску. І саме правий фланг Шахтаря Зубков та Конопля просто розривали сьогодні Матео Дамса. Настільки, що його навіть замінили по перерві. Бачимо знову лонгбол кудись вперед. Центральний захисник ПСВ спокійно виграє м'яч. І Дамс буде першим на підборі. Тут вже очевидно, він дивиться назад, оцінює обстановку, бачить, що Конопля йде, біжить пресингувати. Він спокійно приймає м'яч і втрачає його потім. Конопля забирає просто цей м'яч. Ну, це безглузда помилка від Дамса. Дякуємо йому за це. Потім бачимо передачу на Зубкова, і Зубков вже сам за рахунок своєї техніки прибрав захисника і пробив дальній кут. У другому таймі ПСВ провело декілька замін, і вони розуміли, що втрачати їм нема чого. Їм потрібно йти вперед та намагатися дістати потрібний їм результат. Шахтарю це було навіть в якомусь моменті вигідно, бо розкривалися ще більше зони позаду, і швидкі гравці Шахтаря могли їх контратакувати. Але й Шахтар – це українська команда, і як у всіх українських команд, у Шахтаря є певні проблеми в других таймах. Шахтар почав робити безглузді помилки на своїй половині поля, що спричиняло кількісну більшість при атаках ПСВ навіть. Шахтар так само грав на контратаках, але в порівнянні з першим таймом було видно, що гравці вже втомлені, і мені здається, тут була як і фізична, так і моральна втома. Бо деякі рішення з м'ячем я також не можу зрозуміти. Там не віддають пас вперед, там затягують, тут біжать, але його наздоганяють, і ці контратаки вже не виглядали дуже небезпечними. І Шахтар просто біг вперед, втрачав ще більше сил і нічого майже не створював у другому таймі. На 65-й хвилині матчу виходить Степаненко замість Зубкова. І тут вже було зрозуміло, що Маріно Пушич буде грати на відбій. Треба ще гравець в опорну зону. Бо, в принципі, і так Шахтар весь матч захищається, і треба якусь свіжу кров, яка буде вигризати м'ячі. І нагадаю ще, що за 10 хвилин до цієї заміни вийшов Егіналдо замість Сікана. Ну, це також заміна, щоб просто кудись бігти вперед. І вже на 68-й хвилині стається ось цей епізод. Педро Енріке отримує червону картку. Пряму червону. Він перехоплює м'яч і намагався потім ще бути першим на м'ячі. Але Бакайоко своєю ногою встиг першим дістатися м'яча, віддати пас навіть, а Педро Енріке просто врізається прямою ногою в Бакайоко. І тут прям дуже великий ризик був нанесення травми. Коли був цей момент, цей підкат і рефері не зупиняв гру, я, в принципі, вже десь розумів, що це вже мінус Педро Енріке. Бо там буде і ВАР втручатися, і, я думаю, по завершенні епізоду там також червона буде. Дуже логічна червона картка для мене, без жодних питань до рефері. Якщо говорити про рефері, то можна згадати епізод з Сіканом. І була перевірка ВАР щодо червоної картки. Так, гравець ПСВ в цьому епізоді грає прямою ногою, але там не акцентований удар в ногу. Мені здається, тут все ж таки по дотичній траєкторії грав гравець ПСВ в ногу Сікана, і там більше ризик якоїсь забою, ніж перелому. Бо Педро Енріке прям міг зламати і гравця, і кар'єру йому. І Шахтарю залишається 25 хвилин десь грати на тотальний відбій. Вони сиділи і так низько, а після видалення Педро Енріке вони взагалі забули, що таке атака. А ні, два епізоди все ж таки були атаки. Час цього матчу тягнувся дуже довго, і спочатку ПСВ трохи на куражі все ж таки допомагала Шахтарю в цьому матчі. Що я маю на увазі? ПСВ були заряджені, активні, і якісь 2-3 хвилини вони часто фолили, були вкидання м'яча з ауту, і Шахтар таким чином вигравав декілька хвилин. І в принципі в мене навіть закралася думка, що по такій рваній грі ми можемо десь і втримати результат. Але потім гра стала менш рваною, і це було просто бомбардування нашої штрафної. На 87-й хвилині ми вже пропускаємо гол. Гол зі штрафного. Причому дуже такий дивний. В принципі, тут більше питань до Різника. Він виставляв цю стінку, і я думаю, тут питань до Судакова немає, бо Різник контролює стінку, і я не думаю, що Судаков робив зайвий крок вліво. І це, як на мене, був не удар, а саме пас. Пас на ближню стійку, туди якраз вбігав гравець ПСВ. Але так вийшло, що Різник трохи не готувався до цього, і це, в принципі, повністю помилка Різника. Бо це ближній кут, його треба перекривати, і трохи не вистачило реакції, і м'яч все ж таки перетнув цю лінію. Другий гол ворота Шахтаря – це просто феноменальний удар за меж штрафного майданчика, в дев'ятку. Таке, в принципі, майже не тянеться. Ну і останній гол за 20 секунд до кінця гри.
Ну і в моменті з останнім голом бачимо, як Егіналду спочатку, потім Криськів висувається на гравця ПСВ, але він їх просто не помічає, віддає передачу до штрафного майданчика і потім простріл. Простріл і гол. Втрачена перемога на останніх секундах матчу. Втрачені залікові бали у кінцівці матчу. Причому всьому цьому хаосі і відсутності задовільного результату голкіпер Шахтаря вписує своє ім'я у історію Ліги Чемпіонів. За один матч він зробив 15 сейвів. 15. Попередній рекорд 5 років тому встановив голкіпер Галатасарая. Це єдине, чим Шахтар зміг потішити своїх вболівальників сьогодні. 35 ударів у напрямку воріт Шахтаря. Це якісь божевільні показники. І було зрозуміло, що при такому темпі гри та націленості на гол, що гол ПСВ – це питання часу. І, на жаль, Шахтар не зміг втримати результат потрібний. Спочатку могли перемагати, потім нічия була б непоганим результатом, а тут взагалі поразка. І таким чином Шахтар зараз 26-й за 3 тури до кінця. А попереду Баварія, Брест, Борусія. Я не думаю, що Шахтар зможе якось вже набрати стільки залікових балів, щоб вийти хоча б в 1/16.
Тож пишіть у коментарях ваші емоції під час перегляду даної гри.
Та що ви думаєте про долю Шахтаря в Єврокубках?